Розширюємо свій квітковий бізнес, частина друга. За багато років ми звикли працювати лише сім'єю.
За
Тому останні пару сезонів ми просто зашивали.
і
Адже догляд за теплицями, вирощування квітів, фасування добрив, збір, пакування та відправки замовлень – все це ми робили виключно своєю сім'єю.
адже з перший
Перший час коробки для пакування ми шукали по магазинам. Це були коробки з-під цукерок, печива.
сином і
Багато часу витрачалося на те, щоб ці коробки підігнати під потрібний нам розмір. І ми зрозуміли, що рентабельніше витратити кошти, але придбати коробки потрібного розміру і не витрачати час на оці підгони.
мір так
Також ми зрозуміли, що нам потрібен принтер, щоб робити наліпки на коробки вдома і не витрачати купу часу на пошту. Бо ми приїжджали на відділення, де нам видавали наліпки, і ми потім перекладали кожну коробку, щоб знайти необхідну посилку і приклеїти на неї цю наліпку.
ті
З власним принтером справи пішли швидше. Та все одно в сезон людина могла тиждень чекати відправки свого замовлення.
те
І робити відправки швидше ми фізично не могли, хоч як не старалися.
і розуміли,
Розуміли, що потрібні помічники, але наважитись на такий крок теж нелегко.